Друзі, всім привіт! Сьогодні знову фідерна риболовля. Я на Дніпрі, в тому ж самому місці, де був десь приблизно 2 тижні тому. Знову буду ловити білу рибку. Я вже зібрав снасті, вже особо сьогодні стартовий закорм не робив. Навіть вже піймав дві рибки. Вирішив так спочатку закинути, подивитися, щось буде, не буде, а потім вже включати камеру. Тому що сталкувався я, коли зовсім немає кльову. Пару раз приїжджав, попадав на такі моменти, що зовсім не було течії. І коли зовсім немає течії, рибка взагалі не клює. Тобто не дрібна, ні середня, ніяка. Просто клювань немає і все. А якщо течія йде, то в принципі прокльовує. Так що течія якась є. Піймав я плоскірку таку, от зараз знову клює. Плоскірку піймав до ладошки і синця такого грамів 200. То синця вже поклав в садок, плоскірку відпустив. І зараз знову щось там пробує. По снасті все в мене так само, як минулого разу. Снайпер фідер 3,60. Котушечка Diamond Feeder від Salmo. Шнур G-Braid 0,15. Годівниця 110 грам, пуля крило. Ух ти! Гарна, гарна, дуже гарна клювака. Такі, друзі. Якби схоже вроді би на ляща, но щось дрібне. Знову щось дрібне, но дуже агресивно клювало. Може, це хижак якийсь брав? Зараз подивимося. Та ні, вроді би. Вроді би не пошкоджена густирка. Ось така густирочка. Ну, мілкувата, звісно.
Прикормочка в мене сьогодні знову стара, з морозилки. Їздили ми на Десну недавно. До речі, відео з цієї риболовлі можна подивитися на каналі Salmo Україна. Я посилання залишу. В принципі, цікава риболовля була там. І на фідер половили, і на спінінг. Так от залишилась прикормка з того виїзду, горох, і я вирішив її залишити. Ну, а що викидати? Краще якби заморозити, і наступного разу все готово. Як це я на сонці казався, вроді би сідав в тінь, казався на сонці. Ну, так буває. О, бачите, вже клює. Ну, сьогодні видно, що є течія і рибка буде. Просто хотілося би якогось підлящика. Ну, краще ляща, ну хоч підлящика такого за пів кіло піймати хоча б. В принципі, тут і карась повинен попадатися. Бачите, такі латаття присутні. Очерети де-не-де теж є. Карась таки любить. У мене, конечно, дистанція досить велика. Карась він може ближче до берега. Повідок у мене досить довгий. Десь, може, до метра. Гачок, пінхук 10 номера. Традиційний.
О. Оце вже щось сіло. Щось таке. Сеня невеликий, здається мені. Ні, це оця дрібна густіра. Да. Друзі, в минулий раз у нас густіра була раза в три більша в середньому. Щось поки що не радує розмір. Нічого, будемо годувати. Може, підійде щось більш цікаве. Знову клювання. Ну, це синець. Трошки більший він. Ну таке, все одно. Все одно невеликий, але хоч якесь різноманіття. Так, ну що, риболовля продовжується. Посилилася течія навіть. Трошки починає, трошки зносить навіть. Це давно я не бачив, як зносить годівницю. Ну, на Дніпрі. На Десні то це не проблема. На Десні, якщо закинути метрів на 30-40, то знесе в будь-якому місці. Моментально майже. Так, будемо.
А, там риба є. Там є риба, друзі. Синець, мабуть. Так. Наш знайомий. Ну, невже на ці некрупну фракцію на горох не підійде ніякий підлящик? Ну. Покльовочка. Наче щось є. А може і звалило. Щось ослабило. Да. Було. Була рибка, але звалила. Ні, це щось більше. Це щось більше, друзі. Була. Ні, є рибка. Покльовочка була така цікава. О, це нормальна густіра, друзі. Це перша нормальна густіра.
Щось начебто щось. О, знову густера хороша. Пішла нормальна риба. Більш-менш. Тараночка така класична. Там щось є, друзі. Там щось є. Вже нема. А було.
Да, дай я на рыбалку. Я туда прихожу, ты сразу видно, откуда ты знаешь? Я говорю, откуда ты знаешь, где на рыбалке? Я только пришел, ты сразу знаешь. Я пришел, закормился.
Ні.
Є щось. Ну, що, дрібнота валить без зупинки, фактично. Зійшла. Була риба, зійшла. Це щось таке. Густера, скоріше за все. Нема ход. Як так? Не розумію. Ух ти. Є, друзі, це вже він. Це вже він. В траву зайшов. А, ну так. В принципі, невеликий. Ого. Друзі, це синець. Це синець, ви подивіться, який красень. Я думав, це лящ. Оце так синець. Клас. Ну нічого. Такі синці нам, в принципі, підходять. В принципі, нам підходять.
Так. Продовжуємо, продовжуємо. Я таких, мабуть, і не ловив, мабуть, такого розміру синці. Може, зимою тільки. Да, бачите, 15 хвилин 9 і вже можна сказати, що вже темно. Дуже рано вже темніє. Ну, літо закінчується. Як не крути. Ну що, друзі, мабуть, буду я збиратися. Не хочу я тут лишатися на ніч. Та й кльова такого немає. Так що, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока.